Усім привіт! Сьогодні готую деруни з грибами. Мені потрібно, в мене дві великі картоплинки на чотириста грамів, триста грамів грибів, одна-дві цибулинки, в мене сто п'ятдесят грамів, одне-два яйця, якщо яйця невеличкі, то беріть краще два. дві столові ложки борошна без гірки, чотири столові ложки сметани, п'ятдесят грамів води, сто грамів твердого сиру, чайна ложка солі, олія для обсмаження та зелень для прикрашання. Для початку натираю картоплю на тертушці і віджимаю з неї зайву вологу. Нарізаю цибульку, можна перебити на блендері, я нарізаю кубиками невеличкими, додаю сіль, за бажанням можна також додати пів чайної ложечки меленого чорного перця, додаю борошно, все це гарно перемішую і додаю на пательню трішки олійки, розрівнюю, відправляю смажитися з обох боків. Тим часом нарізаю гриби. До грибів додаю другу половину цибулі, також нарізаю. Обсмажую до легкого золотистого кольору, після цього додаю сметану, воду та пів чайної ложечки солі. І хвилин десять обсмажую, щоб випарувалась зайва волога. Сметану можна замінити вершками або молоком, також буде досить смачно, але якщо додаєте молока, то трішки й борошна десь чайну ложечку, щоб не було рідким, або ж почекайте, поки випарується гарно. І натираю сир на тертушці. Все готово, тепер собираю сир, викладаю гриби наші гарячими і зразу ж на гарячі гриби насипаю сир, щоб сир трішки розплавився. Він тоді ще смачніший. Тепер прикрашаю, у мене це зелена цибуля, можна будь-яку зелень, яка вам смакує. І все можна смакувати, дуже просте та смачне блюдо у мене виходить. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!